Накупляли таких запчастин до тролейбусів, що загриміли під кримінал. Скандал із закупівлею на Луцькому підприємстві електротранспорту стався понад вісім років тому. Судили колишнього директора, головного інженера та менеджера з постачання. Лише цьогоріч фігуранти почули вирок і тепер хочуть його оскаржити. Більше знають наші журналісти.
Їх ще у дві тисячі п'ятнадцятому році запідозрили у привласненні та розтраті коштів комунального підприємства. Слідчі та свідки розповіли, що колишні начальники закупили старі і зношені запчастини.
Це лом, просто лом, який був в використанні, який там, який ржавий, який з заломаними болтами, з кусками провода, яких не можна було відкрутити.
Це елементи були дійсно звідки зняті, вони були е, з елементами корозії, в напіврозібраному виді деякі з них, ніяких супровідних документів, нічого не було.
Не відповідали переліку, зазначеному в накладних, без відповідної технічної документації та сертифікатів, які підтверджували їх відповідність обов'язковим вимогам нормативних документів, чинних в Україні, а тому не могли бути використані за призначенням на комунальному підприємстві Луцьке підприємство електротранспорту.
Один зі свідків розказав, що не бачив документів, котрі би вказували, хто виробник запчастин і як давно їх виготовили.
То чому ви робите висновок про те, що вони не могли бути використані?
Я роблю висновок з точки зору е, своєї технічної освіти, своєї, ну, можна сказати, грамотності, да, професіоналізму. Якби я на, був би на посаді там якогось головного інженера того самого депо, і мені прийшли і сказали, от оці штуки ти повинен поставити. А я би сказав, що ні, я їх не можу поставити, тому що я не, я не буду на себе брати відповідальність, яка би потім загрожувала би людям, не маючи е, законних підстав для того, щоб їх ставити.
Понад п'ять років з'ясовували, винні колишні начальники чи ні. Менеджер з постачання вину заперечував, мовляв, жодних справ із запчастинами до тролейбусів він не мав, не приймав їх і за якість не відповідав. А от колишній директор розказував, що взагалі не пригадує, хто ж саме готував проєкт договору із ФОПом на придбання запчастин. Він лише підписував. Ну і третій фігурант взагалі не може пригадати, чи ставив свій підпис на договорі.
Вказав, що свої обов'язки він виконував добросовісно. Вважає, що кримінальне провадження відносно нього сфабрикували працівники поліції. Повністю не визнає цивільний позов.
Суд першої інстанції визнав усіх трьох винними. Їм присудили по три роки тюрми. До того ж суд зобов'язав двох обвинувачених виплатити Луцькому підприємству електротранспорту понад сто тридцять одну тисячу гривень матеріальної шкоди. Ті подали апеляцію, але розгляд справи відкладають. У колишнього директора новий адвокат.
Необхідністю ознайомлення з таким обсягом матеріалів з метою надання належного захисту моєму клієнту.
Коментувати кримінальну історію фігуранти не хочуть. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.